Вітання закоханим у подорожі і користь на одну хвилину вашого часу. Наші туристи обирають подорожувати з акцією раннього бронювання, яка закінчується, її останній етап вже 31 березня. Наразі у вас є можливість бронювати тури з мінімальним депозитом в 1000 гривень за тур в безлічі напрямків автобусним сполученням і авіатурів навіть з Кишинева до Анталії. Решта туристичних операторів пропонує умови також вигідні: 10% для бронювання вашого туру і 90% вже напередодні вильоту за 15 днів до подорожі. Після 31 березня, окрім того, що будуть перераховані тури, безліч готелів уходить в стоп, тому що їх неможливо забронювати, вони вже заброньовані заздалегідь. Третє, це у вас вже не буде можливості бронювати з мінімальною передоплатою, тому що повернуться стандартні умови, це 30 і 70%, у деяких туроператорів навіть 100. Тому плануємо подорожі зараз. Що стосується британських туроператорів, наразі у вас є можливість бронювати тури з депозитом 60 фунтів за особу, що також дуже вигідно. Тож радимо планувати ваше літо зараз, а ми вам в цьому допоможемо. Ваша Ліна Курська і її тури-мури. Цьом!